Так, доброго вечора. То така стружка йде з-під такого сверлильного. Чого показую? Бо багато писали, що цей двигун буде на вуха давити, гудіти і не потягне. Ось ремінець від стиральної машини. Він не пробуксовує. І на майже мінімальних оборотах отака стружка робиться, сверлиться. І працює. Багато хто заходив, казали, що ви токарного купили. От такі отвори під фаркоп класовський. Зараз заміряю діаметр. І сверлик без питань. Зараз. Так. Що видно? Тридцятка. Тридцяткою сверлом спокійно сверла. Так що, хто хоче такого двигуна ставити від стиральної машинки, то може ставити. Вже випробувано. І то не перший такий луточок тієї стружки. Ще й ним, якщо нема сверла такого, 2 мм можна, ми тридцятку таке не мали, 32 вроді би. І 28. То ми тих 2 мм. Ні, тридцятка є. То на щось інакше. Ми ще що потрібно на 2 мм було розсверлити. Шкурку чіпляємо трубку і файно воно йде. І шкуркою можна все Ото навіть шкурка осталася. То розсверлювали ще деякі отвори.